Спалені автомобілі, розбиті вікна та розстріляні будівлі. Так ще минулого літа виглядав дитячий садок та територія навколо нього у селі Загальці, що на Київщині. У липні минулого року парламентський держсекретар та заступник міністра зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини Левенте Мадяр під час свого візиту оголосив, що угорський уряд візьметься за відбудову місцевого садочка та школи за посередництва Екуменічної служби допомоги Угорщини. Поки триває відбудова закладів, 50 місцевих дітей зможуть навчатися у цьому модульному садочку, який урочисто передали громаді. У своїй промові Левенте Мадяр наголосив, що після відбудови новий центр освіти стане кращим, ніж був.
Magyarország több intézményt is újjáépít itt a kijevi régióban, amelyik az egyik legnagyobb kárt szenvedte el az invázió során.
Угорщина відбудує декілька закладів тут, у Київському регіоні, який зазнав великої шкоди під час окупації.
Egy éve nagyjából itt már nincsenek harcok, és megkezdődött a helyreállítás, és ebben a folyamatban Magyarország oroszlán részt vállalt, ezt minden túlzás nélkül mondhatjuk.
Тут вже майже рік не відбувається бойових дій і почалися відбудовчі роботи. У цьому процесі Угорщина взяла на себе без перебільшення левову частину.
Ma egy óvodát adtunk át, ahol 50 gyerek kezdheti meg a normális óvodai létet.
Тут ми відкрили садочок, де зможуть у звичному режимі навчатися 50 діток. Незабаром відбудуємо школу, яка знаходиться на цій же вулиці, неподалік від садочка.
Hamarosan újjáépítünk egy iskolát itt az utcán szemben az óvodával, ahova majd tudnak járni ugyanezek a gyerekek, és megyünk most tovább ebben a régióban, tehát Kijev környéki településeken turnézzuk végig úgymond azokat az intézményeket, amelyeknek az építése már vagy megkezdődött magyar támogatással, vagy hamarosan megkezdődik.
Зараз ми вирушаємо далі, тут, у Київському регіоні, до тих закладів, які вже почали відбудовуватися або незабаром почнуть будуватися. Насмілюся заявити, що ми залишимо тут серйозний відбиток, що дуже цінують місцеві мешканці.
Itt nagyon komoly lábnyomot hagyunk, ezt merem mondani, és ezt értékelik is az itteniek.
Як це видно на світлинах, модульний садочок чудово підходить для проведення занять. Його було оснащено всіма сучасними та необхідними засобами та устаткуванням. Народний депутат, голова підкомітету з питань вищої освіти Комітету Верховної Ради України з питань освіти, науки та інновацій Юлія Гришина запевнила, що міжнародна підтримка, у тому числі допомога від Угорщини, дає можливість для відновлення роботи інфраструктури, у першу чергу освітніх закладів. Народний депутат також наголосила, що дуже важливо, щоб діти після тривалої перерви знову мали можливість проводити час разом, тоді як їх батьки можуть спокійно працювати.
Розпочалася співпраця дійсно швидко, достатньо, за що я хочу подякувати пану Левенту як представнику Угорщини і взагалі всьому угорському народові за те, що дуже швидко виділялися кошти, швидко будувалося, і дійсно вже декілька разів і він приїжджав, і ми приїжджаємо тут на місце, контролюємо. І це велика допомога саме в соціальній інфраструктурі нашим дітям, вчителям, вихователям, які зараз виходять, то вони до цього були на простої, вони отримали там мінімальну заробітну плату, зараз вони можуть вийти на роботу, діти ходять, спілкуються один з одним, люди отримують заробітну плату, батьки можуть ходити на роботу, але взагалі місто починає взагалі оживати і повертатися до свого попереднього щасливого життя.
Виконуючий обов'язки голови Київської обласної військової адміністрації Дмитро Назаренко розповів, що проектно-кошторисна документація на відбудову школи та садочка у селі Загальці вже готова, тому роботи з відбудови цих закладів зможуть проводитися паралельно. Дмитро Назаренко додав, що вдячний угорським партнерам за підтримку.
На першій черзі стоїть розробка проєктно-кошторисної документації, візія відновлення території для того, щоб ми змогли нашим друзям, нашим партнерам показати, як і куди ми будемо рухатись. Тому я дуже вдячний уряду Угорщини, що на сьогоднішній день крок за кроком ми рухаємося в комплексній відбудові і відновлення об'єктів, освітніх об'єктів і об'єктів соціальної інфраструктури.
Після візиту в село Загальці держсекретар разом з представниками Екуменічної служби допомоги Угорщини навідалися до багатостраждального міста Буча. Неподалік міста, у населеному пункті Синяк, до осені буде збудовано багатофункціональний центр. Вартість робіт сягає близько 10 мільйонів євро. Відповідно до планів, у будівлі загальною площею у 530 квадратних метрів буде розташовано амбулаторію, ЦНАП, поштове відділення та актовий зал. Це наразі найбільший проект, який реалізується угорським урядом за посередництва Екуменічної служби Угорщини в Україні.
Tavaly először áprilisban voltunk itt, talán nem egészen egy hónappal azután, hogy az ukrán hadsereg visszafoglalta ezt a területet.
У квітні минулого року ми приїхали сюди вперше, тобто незадовго після того, як українські військові повернули ці території. Ми зустрілися з відкритими людьми. Ми багато спілкувалися та спільно шукали ті форми підтримки, яких вони потребували.
Egy nagyon nyitott és befogadó közösséggel találkoztam.
Вважаю, що нам на 100% вдалося досягти цілей, адже тутешні люди покладають велику надію на угорську підтримку у цих проектах.
Sokat beszélgettünk, és közösen gondoltuk végig, hogy melyek lehetnek azok a támogatási formák, amire nekik a leginkább szükségük van.
Не менш важливо, що серед багатонаціональної підтримки у цьому регіоні Угорщина теж присутня з досить суттєвим внеском.
És azt gondolom, hogy ezt 100%-osan sikerült elérni, hiszen nagy várakozás övezi ezeket a magyar támogatásokat, és fontos az, hogy itt a sokféle nemzetközi támogatás között azért Magyarország is nagyon
І це стосується не лише Київщини, але й цілої України, навіть у найкризовіших регіонах, адже наша допомога дістається навіть у прифронтовій території. Тому я вважаю, що найбільша гуманітарна акція в історії Угорщини справді проходить з успіхом. Унаслідок військових дій в Київській області було зруйновано та пошкоджено близько 27 тисяч будівель. Екуменічна служба допомоги Угорщини була однією з перших організацій, які привезли до Київщини гуманітарну допомогу після звільнення територій у квітні минулого року.
Угорщина – наші сусіди, наші друзі, наші партнери. Тож, відповідно, коли біда прийшла в нашу домівку, угорці, народ Угорщини є поруч, є солідарний з народом України. І той рух, який набирає на сьогоднішній день наша співпраця, вселяє впевненість. І стверджувально можна говорити, що друзі пізнаються в біді.
Левенте Мадяр розповів, що ці розмова з тутешніми представниками влади та населення стали ще одним потужним знаком того, з якою інтенсивністю Угорщина долучається до відбудовчих робіт в Україні.
Bucsában jártunk, más helyszínek mellett. Bucsában zajlik a magyar kormány által támogatott legfontosabb beruházás az ukrajnai háborúval kapcsolatban.
Ми побували в Бучі, де наразі реалізується один з найбільш дороговартісних проєктів угорського уряду у ці воєнні часи. Там ми будуємо центр, у якому будуть розміщені декілька закладів, таких як поштове відділення, ЦНАП, Амбулаторія на околицях міста Буча була знищена, і тому всі ці інстанції ми прагнемо інтегрувати в одну велику будівлю.
Nevezetesen egy önkormányzati épületnek az újjáépítését végezzük, pontosabban többnek az Építését, mert mind a posta, mind egy önkormányzati hivatal, rendelőintézet megsemmisült Bucsa településnek egy külterületén, és ezeket integrálva egy új épületben fogjuk elhelyezni, és ezt az egész munkát a magyar kormány finanszírozza az ökumenikus segélyszervezeten keresztül.
Усі ці роботи фінансуються угорським урядом за участі Екуменічної служби допомоги Угорщини. Ми навідалися на місце будівництва цього центру та побачили, якщо все йтиме за планом, то вже у вересні чи жовтні цього року, тобто десь за півроку, ми зможемо його відкрити.
Ezt a beruházást, az építkezést látogattuk meg, és állapítottuk meg, hogy ha minden jól megy, akkor szeptember-október magasságában, tehát jó fél év múlva átadható majd az az épület, ami ennek az egész település résznek az életét nagyban fogja segíteni.
Центр суттєво полегшить життя мешканців міста. Тобто після ранкового відкриття садочка це ще один знак того, з якою інтенсивністю Угорщина долучається до відбудовчих робіт в Україні.
A délelőtti óvodaavatás után ez egy komoly újabb jele, fokmérője annak, hogy Magyarország milyen intenzíven jelen van az ukrajnai újjáépítésben.
У місті Буча угорська делегація відшукала храм святого Андрія, на подвір'я якого поклала квіти до пам'ятника, встановленого на місці перших розкопок братської могили жертв окупантів. Держсекретар передав настоятелю храму мозаїчну ікону із зображенням святого Миколая, виготовлену на Закарпатті. Вона символізує любов того, хто дарує та робить добро.